В Україні зафіксували три випадки нового штаму коронавірусу FLiRT. Він вражає ослаблений імунітет, а хворіють навіть вакциновані. FLiRT – це новий субваріант коронавірусу Omicron, який через специфічні мутації в білку шипі краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Першочергово FLiRT вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Водночас набутий після щеплення імунітет знижує ризики ускладнень під час хвороби. За даними Міністерства охорони здоров'я, у липні в Україні зафіксовано вже три випадки захворювання на FLiRT. Два в Києві та один в Івано-Франківській області, дві жінки та чоловік віком від 60 років. Всесвітня організація охорони здоров'я ще не дала оцінки щодо небезпеки FLiRT, однак наголошує, що вірус потребує моніторингу в кожній країні. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм COVID-19, хоча й не можуть повністю запобігти ураженню новим штамом. У МОЗ нагадали, що вакцинуватися можна у пунктах щеплення чи в амбулаторії через запис у свого сімейного лікаря. Медики використовують омікрон-специфічні вакцини виробника Pfizer. За даними Центру громадського здоров'я, в першому півріччі 2024 року захворюваність на коронавірус в Україні зменшилась у 4,5 рази у порівнянні з відповідним періодом торік. Водночас у червні показники почали рухатись вперед, і більшість випадків завезені з європейських країн. Боротися треба не лише з вірусами, а й з ворогами. Тож РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.